Екіпаж 2 викликає кота.
Все немов на справжньому полі бою. Запускають FPV-дрони на спеціалізованому полігоні з муляжами замість снарядів та розвідують місцевість. Саме так проходить екзамен у курсантів Академії «Вихор».
Добре, чекаємо, хлопці, давайте. Загалом гарна робота.
Це Академія військово-тактичної підготовки пілотів FPV-дронів та загальної підготовки рекрутів Збройних сил України. До навчання тут долучилася і пані Наталія. Їй 54 роки. Про її рішення піти на навчання діти та онуки жінки не знають.
Воно назрівало давно, так як мене трошки вік не дозволяє, так як от для піти в піхоту, там бігать, пригать, просто не візьмуть. А БПЛА тут немає відмінності на вік. Тобто, якщо людина бажає, може навчитися, будь ласка, приходьте. І весною у мене от пройшло таке бажання, що все-таки, і ще знаєте, що мене змотивувало? Те, що у нас дуже багато чоловіків тікають, просто тікають.
Навчання в академії повністю безкоштовне. Головний інструктор Станіслав з позивним «Дрон» у мирному житті викладав фізкультуру дітям, а зараз допомагає дорослим опанувати FPV-дрони. За 2 місяці роботи в академії він випустив понад 80 пілотів. Випускники академії воюють на Бахмутському, Вугледарському та Херсонському напрямках.
Наші випускники нам вже скидують відео результатів своїх, ну, вони вже вражають. Вони, по-перше, стають, є приклади, командирами екіпажів, що важливо, тому що всю структуру планування виходу на позиції, ту, що ми даємо, це тим досвідом, яким я ділюся, це є, ну, важливим. І коли хлопці отримують ці знання, вони вже навіть стають відразу там командирами екіпажів, створюють свої екіпажі, виходять на бойові.
Навчання триває 2 тижні. Перший – теоретична частина, протягом якої бійці навчаються на симуляторах та отримують комплексні знання щодо використання дронів та технічного обслуговування. Другий – практична – пілотування на спеціалізованому полігоні. Академія була відкрита за підтримки благодійного фонду.
Ми навчаємо як і цивільних людей, котрі не мають бойового досвіду, так і військових, щоб підвищити їхню кваліфікацію. Ми вирішили створити цю школу, тому що з самого початку повномасштабного вторгнення ми підтримували аеророзвідників, різні підрозділи аеророзвідки. І зараз ми розуміємо, що FPV напрямок на фронті найважливіший і дуже не вистачає кваліфікованих спеціалістів.
В майбутньому тут планують додати ще спеціальності для військових та цивільних. А більше інформації ви можете знайти на офіційному сайті академії.